Вітаю, сталкери. Слухайте, вчора на стрімі у мене виник неприємний баг. Коли ми проходили завдання «Заповітне бажання», після того, як я провів бесіду, як то кажуть, з монолітом, використав усі кінцівки попередніх частин, поборовся з вартою, трошки перестрілявся. Там далі потрібно піднятися по сходах, вийти в двері, але перед цим там стоїть Далін і декілька вартівців. Там ще потрібен Коршунов, але він не заспавнився. Ця проблема виникає у людей після виходу патчу один один три. От такий собі патч. А, значить, що з цим можна зробити? Я вже перезайшов у сейв, який перед тим, як ми приходимо в НДІЧАЗ, тобто перед заходом взагалі на територію НДІЧАЗ, тобто сейв, який у вас отут от, перед тим, як ви заходите, коли у вас ще завдання висить, зайти, е, дістатись НДІЧАЗу. І тепер все, що нам треба зробити, це пройти всі е, моменти цього квесту до, в принципі, до моменту, коли ми маємо поговорити з Даліном і Коршуновим після того, як ми з Монолітом зробили досліди. І зараз я вам швиденько це все прокручу, покажу, ви дивіться і побачимо, що буде в кінці. Має працювати. Ну, у всякому випадку, на Reddit так написано. Тоді, тому е, дивимось в пришвидшеному режимі, е, <laughs> максимально швидко. Я собі трошечки накрутив тут е, такого, щоб мені було зручніше перепроходити е, цей момент, тому дивимось.
Я хочу, щоб це закінчилось.
Здається, все. Він відключився. Рівень... Медика до Зотова! Бігом! Скіфе, ви як? Тепер в порядку?
Ну, і от тепер ми підемо і подивимось, чи спрацювало.
Підніміться до нас, будь ласка.
Так, я бачу, що стоїть Коршунов і стоїть Далін. Ну і до них підходити я поки не буду, тому що це ми продовжимо на стрімі, який буде скоро. Слідкуйте за анонсом. Е, можна сказати, що цей відос анонс стріма. Тому приходьте, не забувайте підписуватись. Відразу відповім на питання. Так, я використовував деякий трейнер для цього, щоб мені було просто швидше і простіше перепройти цей момент. Всі вибори, всі е, моменти я робив так само, як і робив попередньо на стрімі. Отже, якщо комусь допоможе, можна, звісно, і без е, цих е, спецможливостей, як то кажуть, це все перепройти, але ось така історія. Треба просто проскіпувати всі діалоги в НДІЧАЗ. Я надіюсь, що вам це буде корисно, тому дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, писати коментарі, як взагалі у вас е, проходить проходження сталкеру після один один три патчу. Залишайтесь з нами. Всім до побачення. Дякую за перегляд.